Вітаємо вас! Сьогоднішня наша тема буде присвячена карбуванню монет на території України. Зокрема, це місто, яке поклало початок промисловому розвитку Буковини, це місто Садгора або Садагура. Відповідно, зараз воно в межах міста Чернівці, але в свій час було окремим містом і прославилося тим, що мало монетний двір, який виготовляв численну монетну продукцію для обігу і забезпечив обіг регіону на певний період, але все ж таки не обійшлося без цікавих історій, без нюансів, які варто знати, висвітлити. І сьогодні поговоримо про карбування монет для Молдови і Волощини, або так званих паралі, паралів, парників, двопарників і монет молдавського карбування, які карбувалися на території України. Мене звати Андрій Бойко-Гагарін, я старший зберігач фондів відділу музею грошей Національного банку, доктор історичних наук. І наш інтерес заключається в тому, щоб вивчати історію України максимально багатогранно, історію грошового обігу, висвітлювати цікаві факти, які можуть допомогти нам краще пізнати історію наших грошей, зокрема історію нашої гривні і особливості, якими Україна може здивувати, якими вона може дійсно надихати, і цікаві моменти, які, знаючи досвід яких ми можемо також проєктувати і деякі питання сьогодення. Що ж, давайте розпочнемо із того, як взагалі виникла ідея карбування монет на території князівства Молдови та Волощини. Відповідно, під час чергової російсько-турецької воєнної кампанії, зокрема тисяча сімсот шістдесят восьмого — сімсот сімдесят четвертого року, було організовано монетарню, продукція якої мала забезпечити внутрішній грошовий обіг регіону і для того, щоб монета, яка там обертається, поступово витісняла османську монету. Відповідно, тут що цікаво, що орендарем монетного двору, який виготовляв в місті Садгора цю продукцію, став Петро Микола Гаттенберг фон Садагурський. Загалом це барон датського походження, який був підданий польського царства курфюршества Саксонії і мав широкий досвід карбування мідної монети, зокрема на монетарнях і в Лейпцигу, і в Дрездені, і на той момент він був очільником і польських монетних дворів. Відповідно, власне, ідея прийшла через скорочення виготовлення мідних польських монет на території Польського королівства, і, відповідно, виникла ідея і ось такої емісії. Але, знову ж таки, все було не дуже так просто, про це ми теж поговоримо, тому що емісія має певні ознаки також і деякі складові афери в цьому були присутні, і поступово зараз ми з цим розберемося. Але головна, одна з головних причин, взагалі, чому і генерал-фельдмаршал Румянцев Петро Олександрович погодилися на цю емісію і чому загалом влада тодішньої Російської імперії була не проти того, щоб здійснювати таку емісію, тому що загалом ще з часів Катерини Другої, за часи якої відбувається ця емісія, загалом ось ця от експансійна політика Російської імперії і політика того, що при відвоюванні, захопленні територій одної з перших першочергових завдань там ставлять введення власної монети. Це і стало основною причиною того, що треба було швидко інтегрувати регіон в російський світ, і, відповідно, перше завдання – це туди монету доставити, яка би містила російські державні символи, написи і номінали. Відповідно, копійка, деньга, інші номінали, вони є символами такої окупації. І, відповідно, сьогодні Національний банк ставить питання замінити назву копійка на назву шаг в Україні, на українську назву. А що ж відбулося на території Молдови і Волощини, на території Буковини і Бессарабії? Відповідно, починається проект скарбування монети, яка би мала стати локальною монетою для цього регіону. Взагалі, карбування регіональних монет в Російській імперії відоме. Це і монети для царства польського, подвійні номінали. Ці монети теж подвійного номіналу, відповідно, турецькі і російські. Також це карбування для грузинського царства, для фінського князівства, також для Прусії, для Сибіру окремі монети. Це карбування монет кримським ханом Шахіном Гіраєм за російською монетною стопою, карбування копійки п'ятака і десятикопійчаної монети, відповідно, копійки Чхаля і Кірмиза. Це теж дуже цікава тема для окремого дослідження, і в Україні досліджувалося це питання, але це ми можемо розглянути окремо, якщо вам цікаво, карбування на українських землях, саме монетні двори, які знаходилися на території України, то можемо з вами теж розглянути і інші ці тематики. І загалом виникає питання, що в процесі протистояння Російської імперії та Османської імперії виникає потреба швидко заповнити регіон грошима, які є російськими, для протистояння із турецькою османською грошовою системою. Османські монети на той час вони перебувають основним таким платіжним засобом на території Буковини, Бессарабії. Є монети Кримського ханства, які також потрапляють на територію цього регіону, і навіть в Ізмаїлі відбувається карбування імітацій монет ще сімнадцятого століття. Власне, кримська монета є відомою в регіоні. Але, власне, заповнення от ринку російськими монетами – це є така парадигма, яку переслідувала російська влада і в подальшому на початку вісімнадцятого століття, тобто освоєння регіону на той час воно відбувалося із важлив, важливим таким, от, дійсно, увагою важливою на питанні грошей. Навіть відомі факти, коли в протистоянні між османською монетою і російською монетою на території Бессарабії, це вже початок, власне, дев'ятнадцятого століття, утворення вже губернії, то, відповідно, там відбулися такі процеси, коли природнім чином викорінити османську монету російській владі не вдавалося, і вони здійснили такі методи, коли почали карати за підробку російської монети, тому що вона вважалася вже монетою державною, а відповідно османську монету за підробляння її не каралося, тому що вважалося, що вона не є власне інструментом оплати податків, вона не є інструментом виплати жалування державним чиновникам, тому відповідно вона начебто не несе або не має нести шкоду Російській імперії, тому відповідно закривали очі на те, щоб карати фальшивомонетників, які підробляли османську монету. Але знову ж таки, відповідно до закону, сама монета підроблена, вона не є вирішальним фактором, винна людина чи ні. Якщо людина здійснює злочин, маючи при тому мотиви незаконного збагачення і має при цьому певні наміри злочинні, значить вона є злочинцем і має нести покарання за це. Але сталося так, що покарання за підробку османської монети на той час не впроваджували, тільки за покарання російської. Дійшло навіть до того, що в деяких містах, зокрема в Ізмаїлі, були зафіксовані випадки, коли взагалі виготовляли інструменти для фальшування і ледь не відкрито продавали їх на торгах, на ринках, і знаючи, що за це ніякого практично реального покарання практичного не передбачається, хоча закон насправді обмежував. Але тисяча сімсот сімдесят першого року починається проект карбування реальної монети, починається обладнання монетного двору. Відповідно, монетний двір був організований в місті Садгора, яке вважалося власністю барона фон Гартенберга, якого, значить, назва Садгора, Садагура, вона відповідно до його прізвища є перекладом, так, Гаттенберг, Садагура. І е, на гербі цього міста, відповідно, також зображена гора. І, власне, монетарня починає підготовку до виготовлення емісії. І ви бачите, що монети, перші пробні монети, вони несуть символи Російської імперії. Це і герб Російської імперії, двоголовий орел з царською короною, це скіпетр і меч, відповідно, номінал три деньги, тобто півтори копійки, і вензель Катерини Другої з її першим ініціалом імені та її, власне, корона свідчить про її імператорський титул, так, і рік карбування, такі перші пробні монети, і в тому числі і срібла, і п'ятикопійчана монета, і монета пара три деньги. Тобто, відповідно, номінали йшли паралельно в османських монетах. Пара – це османська монета, яка з сімнадцятого століття перебувала в обігу і в Османській імперії, і на території України, які були під впливом Османської імперії. І деньга – це монета половина копійки, традиційний номінал в Російській імперії, який походить від ординського данга. Ми вже неодночасно говорили про походження і копійки, і деньги, так, про їхню таку ворожу сутність на сьогоднішній день до України. І, відповідно, для того, щоб спростити ці обрахунки, і стали робити монети в подвійному номіналі і в турецькому, і в російському. Подвійна система подвійних номіналів – це насправді була нерідкісна практика на території Російської імперії, тому що монети для царства польського пізніше також несли подвійні номінали в рублях, злотих, а також в копійках і грошах. Ну, але це теж дуже цікава окрема тема – обіг монет для царства польського. Отже, барон фон Гартенберг володіє землями на території Буковини, і за дослідженнями, значить, були різні припущення щодо того, де знаходився безпосередньо сам монетний двір. І один із найвідоміших дослідників вважає, що Гартенберг придбав землі між селами Рогозня та Стара Жучка, і назва Садгора утворилася від перекладу його прізвища польського, польською мовою. І варто відмітити також, що є на цю тему окрема ґрунтовна монографія, яку написав Сергій Володимирович Півоваров, який є відомим дослідником історії Буковини, доктором історичних наук, професором. Тривалий час працював в місті Києві, зараз працює на Буковині в Чернівцях і є одним із найвідоміших дослідників цієї теми. Відповідно, дуже багато інформації, достовірної інформації взято із цієї праці і з архівів Буковини, які зафіксовані також в історичному архіві області. І повернемося до процесу. Монетний двір, ідея погоджена, тобто є певна потреба в, по-перше, політична складова, це питання інтеграції регіону, і одни, один із інструментів – це є введення власної монети для російської імперської влади, і також певним чином і проблема і економічна, тому що певний монетний голод міг спостерігатися через скорочення обсягів монети в королівстві польському, ну і також певним чином афера, необхідність збагачення влади на місцях спонукали для того, щоб розпочати це карбування. І організувавши виробниче підприємство в Садгорі, монетний двір, є певним чином позитивні також наслідки в тому, що цей монетний двір, він став одним із таким першим потужним промисловим підприємством на території Буковини, тобто поклав початок розвитку підприємництва і промисловості на території Буковини, промислового розвитку, але мав також і певні негативні наслідки, сама ось ця введення цих грошей, їхній результат їхнього обігу, відповідно, також дався із деякими негативними наслідками. І, відповідно, початок карбування вимагав не тільки обладнання, не тільки погодження, а також і металу. І тут саме цікаве, що для того, щоб привезти метал, а метал має бути підготовлений, очищений, для того, щоб мідь була гарної якості, для того, щоб монети були рельєфними, відповідно, треба був якісний метал. Але доставити якісний метал для виготовлення нової монети було надзвичайно складно і дорого. І тим більше, що це все потребувало екстрених рішень, і тому для того, щоб отримати метал для карбування цих монет, починають е, і навіть піднімати з Дунаю, і звозити із фортець, із Хотина, із Бендер, Кілії, Яси, із Полонного, із Бухареста, звозити всі полонені і знищені турецькі гармати, пошкоджені турецькі гармати, хоча насправді були там і російські гармати, якщо подивитися переліки, наскільки гармат було переплавлено, то і відпрацьовані гармати російські теж пішли туди в переплавку і навіть підняли з Дунаю затоплені гармати для того, щоб збільшити кількість металу. Але ж, відповідно, цей метал, хоч і в великій кількості, був не підготовлений для ретельного такого рельєфного монетного карбування. І, відповідно, штемпелі, інструменти, якими карбують монети, вони теж були дуже так неглибоко пропрацьовані, і, відповідно, рельєф зображень на монетах, він став достатньо низький. І монети, які потрапили в обіг, це дуже мала кількість емісії монети три деньги тисяча сімсот сімдесят першого року, і основна монета, яка була в обігу, це пара три деньги, а також два пара три копійки, подвійні номінали в російській і османській монетній системі. І ви бачите, що дуже багато дефектів карбування є на цих монетах. От, наприклад, якщо взяти пара три деньги тисяча сімсот сімдесят першого року, то на, на ній прямо видно викрошку металу, там, де написано, вказано номінал, пара три деньги, навіть трійка затерлася, ви-, викрашка відбулася номінал, значить, на штемпелі зображення, потім на гербі в овальних щитах Молдови і Волощини також зображено зображення тварин, і які теж стерлися, тому що, відповідно, це низька, низьке прокарбування, дуже низький рельєф, і тому ці монети дуже швидко зношувалися, тому що первинний рельєф був дуже низький, і обіг достатньо інтенсивний, і метал слабко підготовлений, тому, відповідно, найчастіше ці монети, коли потрапляли до обігу, вони відомі в музейних колекціях, приватних колекціях, то знайти колекційний стан збереженості цих монет є неймовірно складно. Зазвичай на практиці монети, які трапляються у знахідках, це видно фрагменти написів, Є там дуже складно роз, розпізнавані герби, тільки два овали видно, і видно частіше за все рамку на реверсі, яка таку мотузкоподібну такого орнаменту, така рамка, і в ній, можливо, деякі фрагменти літер і номіналів. Оце такий стан збереженості частіше за все переважає у цих монет. Але цікаво те, що їх відомі навіть скарби. Зафіксований був скарб і на Кіровоградській області, хоча ареал обігу цих монет достатньо вузький, але відомі знахідки і далеко від основного ареалу, хоча і епізодичні. Але е, знахідка скарбу, вона якраз таки свідчить про те, що монета дійсно в обігу перебувала, тобто вона все ж таки виконала всі функції монети і була і засобом накопичення, і засобом платежу, засобом обігу, вони мають сліди обігу, і, відповідно, монета відіграла свою роль. Але, повертаючись до емісії, значить, відбувається карбування парників і двопарників, як їх називали, для Молдови і Волощини, і на ринку відбулася така цікава історія, коли цими монетами оплачувати податки було не рекомендовано, тобто все ж таки монети срібні намагалися отримувати в збори від населення, а ось цю монету, яка мідна, бронзова, яка недорогоцінного металу, видавали місцевому населенню для розрахунків. І саме цікаве в тому, що кінець цієї емісії, він завершився тим, що офіційно було карбовано шістсот шістдесят одну тисячу шістсот двадцять дев'ять тисяч рублів, але неофіційно вважається, що близько одного або до двох мільйонів рублів могло бути карбовано цією монетою. Тут є кілька рефлексій в тому плані, що два мільйони рублів на той час – це велетенські гроші. І накарбувати таких монет на таку суму, воно би призвело до того, що на сьогодні цієї монети було би відомо дуже багато, але хоча її відомо достатньо, в принципі, є в музейних колекціях часто ця монета, тобто це теж показник якби того, що вона все ж таки е, знаходилася в широкому обігу. Цих монет немало, але не на таку суму. Тобто така сума, вона би, скоріше за все, призвела до більшої масовості цієї монети, бо переплавлення її, збір її для того, щоб вивести з обігу і масово переплавити, як це було, наприклад, із платіновою монетою в Російській імперії, то таких свідчень нам невідомо. І взагалі закінчення обігу цієї монети, воно закінчилося із періодом перебування взагалі російської імперської адміністрації на території Буковини і перехід регіону до складу Австрії. Відповідно, після того монети пара-два пара були заборонені до обігу і не обмінені місцевому населенню. Як ви знаєте, то взагалі в Радянському Союзі, Російській імперії практика ось таких от а, обігу монет, які потім не компенсувалися, не збиралися, вона достатньо поширена. Так, і загалом це відомі речі, коли влада із Москви, вона здійснює ось такі от маніпуляції. Люди несуть втрати від того, що користувалися цією монетою. Але що тут ще цікаво, монетний двір потужності обладнання вивозять до Польщі, а монета залишається на місцях, і її на території губернії, які входять до складу Російської імперії, не приймають. Ми знайшли справу в архіві в місті Києві про те, що оці парніки, двопарніки, або, як було записано в архівній справі, паралі. Паралі привезли до Києва, і, відповідно, їхній обмін був, значить, заборонений, відмовлений, тому що, відповідно до інструкцій, ці монети не приймалися на території інших регіонів. І виходить дуже цікава така система, коли дуже часто в Російській імперії траплялося так, що монети несуть на собі символи тодішньої імперії держави, але при цьому не мають обігу у всьому регіоні. Хоча насправді мало бути інакше. Якщо є державні символи, значить це певна гарантія того, що монета забезпечена і може бути на певних умовах в обігу в різних регіонах і навіть прийматися банками. Якщо, наприклад, ви переїжджаєте з одного регіону в інший регіон, то якщо населення місцеве не бере монету на ринку, то ви можете здати її у банки і отримати у відповідь або мідну, або іншу монету, загальнодержавну монету, і скористатися цими послугами. Але із цією монетою так не сталося, і тому, відповідно, дослідники цієї тематики, історії карбування цих монет, монетного двору в Садгорі, загалом дуже якісно висвітлено в літературі. З одного боку, публікацій не так багато, тобто я маю на увазі, їх не є сотні, але їх є десятки, і їх цілком достатньо для того, щоб висвітлити повну історію обігу цієї монети. І найґрунтовніша праця Сергія Володимировича Півовара теж підкреслює, що попри те, що от це був такий промисловий розвиток Буковини, але, зокрема, і інші нумізмати, такі як Спаський, наприклад. Спаський – це один із найвідоміших нумізматів світу, Іван Георгійович Спаський, який уроженець Ніжина, який українець, був завідуючим відділу нумізматики в музеї Санкт-Петербургу в Ермітажі і, власне, створив одні із най- найбільш провідних досліджень із історії грошового обігу, був визнаний в Сполучених Штатах одним із кращих нумізматів світу, уродженець міста Ніжина. Так от він один із перших, дослідивши цю історію, припустив, що барон фон Гартенберг шахрай, що він ініціював цю емісію, отримав дозволи влади для того, щоб на цьому нажитися. Тому що, по-перше, організація карбування, добуток металу, такий інтенсивний обіг і подальша фактична втеча і не підтримання цих монет до їхнього збору і обміну на інші ліквідні засоби, вона якраз і стверджує про те, що, скоріше за все, саме мета цієї емісії була в тому, щоб отримати екстра прибутки на місцях за рахунок місцевого населення. І емісія може вважатися такою гучною аферою на території Буковини в процесі протистояння Російської і Османської імперії. І е, що далі? Цікаво, це ареал обігу цієї монети. Значить, е, відомі скарби, один із скарбів знайдений на території фортеці Ізмаїл, ще один скарб зафіксований на території Кіровоградщини, але, на жаль, досліджений досконало, ретельно ще не був. І, відповідно, переважна більшість цих монет фіксується і українськими дослідниками, і молдавськими дослідниками, відповідно, загалом на території Нижнього Дунаю. Але знахідки вони поширені і також на інших областях території сучасної України і Молдови, поширені вони дещо ширше. Але загалом, враховуючи юридичні обмеження важелі для цієї монети, то, звісно ж, надзвичайно широкого номіналу вона досягти не могла. Тут є ще питання в тому, що на інтернет-майданчиках спілкування нумізматів, любителів історії можна зустріти свідчення про те, що начебто от приватно знаходили ці монети, якщо ледь не на території країн Балтії, але відповідного підтвердження цьому достовірного ми не маємо, і все ж таки не можна також виключати того факту, що їх могли завести туди в пізніший час, наприклад, в дев'ятнадцятому столітті, в двадцятому столітті, випадково загубити, і це не є така археологічна знахідка. І плюс ще не можна виключати також і людського фактору, тоді, коли в процесі там збору різних приватних колекцій, музейних колекцій може фіксуватися неправдивий провенанс, такі, тобто історія походження монети. Я такі випадки теж бачив, коли фіксували і присилали на атрибуцію монети з контекстом того, що вони знайдені на території інших європейських держав, але насправді ці монети там знайдені бути не могли і потрапили, скоріше за все, через незаконні операції з перетину кордону. Ну, але, звісно ж, для того, щоб виявити такі випадки, треба мати ґрунтовну джерельну базу, розуміти, аналізувати джерела, аналізувати дані і розуміти, тобто, і документи того часу, обмежуючи. Тобто, якщо ми знаємо, що монета була обмежена в обігу на той час, то, звісно ж, вона не могла потрапити на територію далі, далі свого ареалу, крім як випадків колекціонування або вивезення її як сувенірів солдатами на пам'ять і тому подібні речі. І загалом, завершуючи обіг тисяча сімсот сімдесят четвертого року молдавські парніки, двопарніки все ж таки залишили ще один слід в історії грошового обігу. тисяча сімсот дев'яносто п'ятого року частина цих монет потрапила на перекарбування монети у номіналу дві копійки. До речі, дві копійки саме у цей час – це монета, яка отримала назву «Шаг». І, мабуть, «Шаг», який перекарбований із молдавського параля, мабуть, є одним із найрідкісніших, якщо ми беремо до уваги монети Російської імперії, які наше населення традиційно називало шагом. Але це тема окремої нашої зустрічі і розмови. Запрошуємо також доєднатися до наших лекцій, присвячених історії монетної, назви монети шаг. І що ж, підсумовуючи, можна такі привести, значить, підсумок того, що на території Молдови і Волощини, на території Чернівців, околиць Чернівців, місто, окреме місто Садгора, яке пізніше було приєднане до Чернівців вже адміністративно, є прославленим своїм промисловим об'єктом, монетним двором, який був організований саксонським підданим Петром Миколою Гаттенбергом Садогурським, і, відповідно, там було розпочато масштабне карбування монет в подвійному номіналі в турецьких монетах і в російських номіналах, карбовані з гербами Молдови і Волощини, і тривалий час перебували в обігу, хоча після покидання цього регіону були відповідно не компенсовані населенню, але частина була перекарбована на російські імперські монети, і офіційно їхній обіг обмежувався з забороною прийняття у інших регіонах Російської імперії. Тобто, попри те, що маємо певні негативні наслідки, певні такі шахрайські складові в ініціативі цієї емісії, ми бачимо тут таке імперське підґрунтя того, що все ж таки була одна із ініціатив влади тогочасної, це все ж таки привчити, як тоді писали, населення до монети із російськими державними атрибутами для того, щоб провести інтеграцію. Тобто мало на меті політична складова в цій емісії, але і на сьогоднішній день для нас цікаво, що це ще одна українська монета, це карбування на території України, це монети, які відіграли певну роль у грошовому обігу нашої землі, нашої держави, і це є неймовірно для нас цікавим і цінним матеріалом, так, і, власне, навіть сама особливість цих монет, того, що вони карбовані із металу гармат, Їх називають також гарматні гроші. Відповідно, також є дуже привабливим, і карбування монети з гармати є одним із рідкісних випадків в історії грошової справи, але є інші випадки, наприклад, карбування монет із гільз патронних, є карбування монет із металу ракет, які були роззброєні по договорам між Радянським Союзом і Сполученими Штатами, і частину ракет, які ми віддали, в тому числі там теж були роззброєння там їхні, і з їхнього металу теж карбували певні пам'ятні монети, достатньо рідкісні. Тому карбування ось таких от мілітарної складової це теж достатньо цікаво, і такий об'єкт військового часу, так, тому вивчати ці практики дуже і дуже корисно. Можливо, можливо, був би сенс, наприклад, накарбувати щось із металу ракет або дронів, які сьогодні ми маємо і, власне, збиваємо, так, і наші Збройні сили захищають небо ефективно. Тому е, всі ці історичні моменти цікаві і можуть мати відгуки і навіть в умовах сьогодення. Дякуємо вам за увагу. Приєднуйтеся також до наступних наших зустрічей. Всім гарного дня!